В голові вже є план, як діяти, але чогось воно не йде, і тому ви сидите на диванчикі. Занадто висока планка для того, щоб добути того, що я хочу. І, можливо, це не ваша планка, от не, не те бачення. Ви бачите, не щось собі придумали, от то і ви і бачите як кінцевий результат. Відкривається нове життя, прям ви занадто вкладаєте туди такої енергії, якої і не варто було. І коли ви це не получаєте, ви виходите в обесцінювання всього, що ви робите. Варто зрозуміти, що таким чином ви просто відходите від того, що має бути кінцевий результат. Ви маєте получати задоволення від цього процесу, що він йде. Замість того, щоб кайфувати від того, що у вас все йде, ви ставите таку планку, тако десь подивилися чийсь результат, і навіть не, не бажаєте бачити, що ви ще маєте кайфувати. Що воно вам дасть? Роблю, значить, і роблю. Да? Йду, значить, йду. Ви пройдете переможцем.